Вітання, архікадчики! У сьогоднішньому відеоуроці ми з вами поговоримо про графічну заміну. Використовуйте графічну заміну, щоб застосувати попередньо визначений зовнішній вигляд, колір, заливку до елементів моделі. Є два способи призначити графічне перевизначення елементу моделі: за допомогою комбінації графічних замін, за фільтром реконструкції. У будь-якому поданні першим застосовується правило графічної заміни. Правило, яке застосовується фільтром реконструкції, має найнижчий пріоритет. Давайте розглянемо, з чого ж складається графічна заміна. Натиснути на цю функцію достатньо зайти в документ, графічні заміни, комбінація графічної заміни. Або ми можемо натиснути на іконочку знизу, і в нас появиться рамочка з комбінацією графічної заміни. Давайте детально розглянемо, що пропонує нам ця палітра. У нас є назви комбінацій графічної заміни. Тобто тут в цій колонці ми з вами прописуємо ту назву, яку безпосередньо нам потрібно. Також ми можемо створити свою, наприклад, її видалити, імпортувати або експортувати. Так, звичайно, тобто, якщо, наприклад, ви створили графічну заміну і вона вам потрібна, наприклад, в якомусь проєкті, ви спокійно можете її зберегти і в тому проєкті імпортувати і загрузити. Давайте створимо нову комбінацію. Мені пропонує Archicad нова комбінація, або може бути дублювання з комбінацій попереднього типу. Я, напевно, що створю нову комбінацію, де просто назву її одиничку і натискаю ОК. Все, ми це зробили, тобто ми створили першу якусь комбінацію, давайте налаштуємо її порядок правил. У цій колонці ми з вами повинні надати якісь правила, що ми хочемо робити, що ми хочемо замінювати. Те саме нам пропонує фактично Archicad, тобто ми можемо створити нове правило або дублювати з нашого списку. Archicad пропонує вам вже свої правила, які він вже створив, можете ним користуватися, можете їх застосовувати, тут вже за вашою потребою. Я напишу стіна, тобто перше правило в мене буде застосовуватися до стіни. Я можу це правило перейменувати, можу його видалити і можу відкрити насамперед налаштування цього правила. Давайте натиснемо два рази. Перш ніж натискати, бачите, у нас тут є елементи відображення. Тобто як наш елемент буде себе відображати. Давайте відкриємо два рази нашу структуру. Тут ми бачимо, зліва у нас є правила, які пропонує Archicad, також є фільтри реконструкції. Ми з вами пізніше їх розглянемо. Поки що ми зупинимось на стіні. І тут, де критерії, так, ми вибираємо тип елемента, тобто що ми хочемо замінити. Наприклад, нас цікавить стіна, значить ми міняємо колір стіни. Значить, в типи елементах ми вказуємо стіну. Уважно роздивіться цей порядок. Тут є дуже багато елементів, тобто ми можемо замінити всі типи, ми можемо тільки 3D типи, 2D типи і окремі якісь певні елементи, які нам безпосередньо потрібні. Ми це зробили, задали тип елемента, стіна є, робимо це графічно. Тип лінії. Якщо я натисну на галочку, я можу вибрати, що навколо моєї стіни буде, тобто яка буде лінія. Нас це не цікавить, нас, наприклад, цікавить лінія маркеру чорного кольору. Прекрасно, супер. І тип штриховки. Нехай це буде звичайна цегла. Тут ми натискаємо на третю позицію, бо це у нас стіна. Ми можемо затискати всі три позиції, натискати, але Archicad говорить, що має бути хоча б одна вибрана позиція. Так, перо для переднього плану штриховки давайте ми виберемо чорний колір, а перо для штриховки ми виберемо такий сіренький колір. Все ми зробили, натиснули ОК. Бачимо, що графічна заміна здійснилася, так. Натискаємо ОК, і наша стіна стала таким кольором, як нам потрібно. Що це означає? Це означає те, що вам не потрібно налаштовувати елементи і міняти їм колір власноруч, ви просто можете застосувати графічну заміну. До речі, натискаємо сюди, тобто на одиничку, і таким чином ми можемо з вами вибирати графічну заміну. Ну добре, це в нас є. Наприклад, мене цікавить моє перекриття. Давайте я його натисну, тільки зроблю штриховку поверхонь, так, щоб воно у нас так відображалось. Відкрию також налаштування, добавлю правило перекриття, натисну два рази. Натискаємо лінію маркеру, тип штриховки 50, ця позиція. Так, безпосередньо заміна тип страховки покриття. Тут виставляємо ці позиції, натиснули ОК і натиснули ОК. Як ви бачите, наше перекриття зафарбувалося в той колір, який ми його задали. Зробили це з стіною, зробили це з перекриттям. І зараз у нас залишається безпосередньо улюблена частина – це меблі. Тому що з меблями ми можемо робити різні варіанти меблі. Налаштовуємо тоді лінії маркера, перекриття, так, середня позиція, тут, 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 тут. І натискаємо ОК. Як ви бачите, наші меблі також змінили колір. Тобто ми зробили кілька графічних замін, які можемо потім застосовувати в своєму проєкті. Здавалось, начебто все. Тобто є певні налаштування, які ми з вами зробили, але крім цього, Archicad нам пропонує, що ми можемо заміняти тільки колір і перо, або заміняти колір і товщину пера. В принципі, це досить цікава функція, тобто ви таким чином можете собі зробити, поставити галочку, де вам потрібно. І, звичайно, можна зафарбувати поверхню в той колір, який вам потрібен. Ось в мене є це крісло, я напишу, нехай буде блідо-блакитна, натисну ОК. Як ви бачите, в мене з'явилася позиція зараз на фарбування моделі. Я натисну на це крісло, відкрию його, і дійсно воно зафарбувалося мені в той колір, який мені потрібно. Тобто, таким чином, за допомогою комбінації графічної заміни ви можете собі налаштувати колір на плані, тобто 2D, а також в 3D.